Згадувати все життя, проклинати екскурсовода до кінця життя, тури і, і, і свої дум- дурні думки, але потім ще приїдемо. Ну.
Сьогодні у нас останній вечір в Карпатах, а завтра ми з вами побуваємо у, у найвідомішому курорті Карпат Буковелі, де можна буде піднятися на, на саму гору Буковель і поспостерігати надзвичайно гарні краєвиди українських Карпат. Після цього ми побуваємо у ще одному дуже відомому курорті, який називається Яремче, і потрапимо на один з дуже цікавих живописних маршрутів, який називається Стежка Довбуша. За легендою, саме там Олекса Довбуш, видатний ватажок опришків, заховав свої скарби. Ми з вами пройдемося стежкою Довбуша та спробуємо відшукати ці скарби. І закінчимо ми з вами наш маршрут на найбільшому сувенірному ринку Гуцульщини, що знаходиться поруч з водоспадом Пробій у місті курорту Яремче.
Да, да. Автобус у нас, ну, взагалі, якщо цікаво, автобус у нас буде стояти, так от поїде прямо, там ззаду знаходиться оце велике озеро.
Мужчина, буде що знімати?